Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як зміцнити імунітет дитини взимку. Зима – це період, коли діти особливо схильні до застуд та інших захворювань. Однак, зміцнивши імунітет дитини, можна значно зменшити ризик захворювань. Чому імунітет дитини потребує особливої уваги взимку? Недостатня кількість сонячного світла. Сонячне світло сприяє виробленню вітаміну Д, який необхідний для зміцнення імунітету. Сухе повітря в приміщенні. Через опалення повітря в кімнаті стає сухішим, що негативно впливає на слизові оболонки дихальних шляхів. Недостатня фізична активність. Зимові морози часто змушують дітей більше часу проводити вдома, що призводить до зниження фізичної активності. Як зміцнити імунітет дитини взимку? Правильне харчування. Збагатіть раціон дитини, овочі та фрукти, багаті на вітаміни С, А, Е, морква, цитрусові яблука, болгарський перець. Кисломолочні продукти містять пребіотики, які підтримують здорову мікрофлору кишечника. Риба – джерело омега три жирних кислот, які мають протизапальну дію. Горіхи та насіння містять вітамін Е та інші корисні речовини. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі. Одягайте дитину тепло, але уникайте перегріву. Активні ігри, снігові битви, катання на санках – це не тільки весело, але й корисно для здоров'я. Загартовування. Починайте поступово: контрастний душ, обливання ніжок холодною водою. Проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у дитини є хронічні захворювання. Здоровий сон. Достатній сон для дітей дошкільного віку необхідно десять-дванадцять годин сну на добу. Комфортні умови. Провітрити кімнату перед сном, забезпечте оптимальну температуру. Водний режим. Пийте достатньо води. Чиста вода допомагає виводити токсини з організму. Вітаміни. Консультація з педіатром. Лікар підбере необхідні вітамінні комплекси. Гігієна. Мийте руки, регулярно мийте руки з милом, особливо перед їжею. Використовуйте носові хустинки. Навчіть дитину користуватися одноразовими носовими хустинками. Профілактика захворювань. Уникайте контактів з хворими людьми. Регулярно зволожуйте повітря в приміщенні. Проводьте вологе прибирання. Пам'ятайте, зміцнення імунітету дитини – це комплексний підхід, який вимагає терпіння і систематичності. Якщо у вас є додаткові питання, зверніться до свого педіатра. Здоров'я вашим діткам! Дякую за увагу! Гарного дня!